4 кілометри від фронту. Кожного дня по декілька разів на день нас обстрілюють. Від цього дуже страдають як тварини, так і люди. Нам дуже, звісно, тяжко жити тут, але ми тримаємось.
Програма в нашій клініці діє з 1 травня. Вона передбачає надання послуг, безкоштовних послуг по стерилізації тварин, вакцинації тварин, безкоштовне лікування тварин. Ця програма, ну, вона дуже важлива для нашого регіону. По-перше, наше місто вже вдруге об'явлене неблагополучним зі сказу, тобто в місті виявлено сказ тварин, і це вже на протязі, ну, декількох місяців, тобто буквально місяць назад зняли карантин і знову випадок сказу. Збільшилась кількість безпритульних тварин, тому що, ну, і з початку війни вона збільшилась, і зараз продовжують.
Мене звати Олена Вошин, я керівник Нікопольського притулку для тварин «Шанс на життя». В Нікопольському притулку знаходиться біля 300 тварин. Місто Нікополь – це зона бойових дій, тому специфіка притулку – це насамперед поранені собаки, собаки, які контужені собаки, собаки, які потерпіли від людської жорстокості, собаки, які потрапили в біду. Також у мене тут старенькі собаки, які теж мають свої, відповідно, вікових змін уже хвороби. Всі собаки знаходяться на лікуванні. Основна маса собак в моєму притулку – це собаки, які лікуються, які знаходяться на лікуванні. Тому візит ветеринарів для мене просто безцінний подарунок. Це дуже приємно, дуже потрібно. Я дуже щиро вдячна Американському фонду ветеринарної медицини та Українському фонду ветеринарної медицини, які організовують ось такі виїзні програми допомоги для зони бойових дій та й взагалі для притулків. Для нас це дуже цінно, тому що ми не маємо змоги усіх собак перевести в клініки. Це дуже дорого, важко і накладно в усіх смислах, і в смислах часу, і в смислах коштів. Тому це дуже потрібні програми і дуже-дуже вдячна вам за таку програму.